Шалом, це Славко. Поки чекав на Асю, забув додаткові теми, тому зосереджусь на головній. Чому так важливо обговорювати показники та динаміку дезертирства в Збройних силах України і уклонення від призыва? Тому що це дає нам можливість оцінити перспективи подальшого спротиву за таким найважливішим критерієм, як кількісний склад і якісний склад наших Збройних сил. Розумієте, що люди зараз, головні люди зараз важливіші за бойову техніку. Так часто буває, бо техніка з'являється, а кращих людей вже і не дуже є звідки взяти. Пішли дуже різні коментарі, в масі своїй цікаві. Ну, парочку я москвоботів забанив, тому що сенсу нема, фактажу нема. Про що йдеться? Люди кажуть, що ви не так рахуєте. Ясно, що ми приступили до теми і рахуємо з тих даних, які є нам доступні, і шукаємо їм аналоги. І от, в першу чергу, хотів би відповісти панові Артуру Аксельроду. Він явно якийсь правозахисник, бачите, дикі тварини, за права тварин, Галич. Коротше, є з ким і про що говорити. Він умовно правозахисну позицію займає і, ймовірно, обстоює. Каже, що в військових структурах оцінюють кількість дезертирів як двісті тисяч. Приймемо поки що це за некритичні дані, за його дані, значить. І якщо взяти потенціал призову за час війни до одного мільйону осіб, то це дає двадцять відсотків. Це якраз отей показник, що його використовують правозахисники. Мовляв, за час війни у В'єтнамі, ви знаєте, при два і два мільйонах п'ятсот три тисячі було дезертирів, це двадцять два відсотки вісім десятих, а якщо два і сім мільйона рахувати чисельність, то вісімнадцять і п'ять. І тому з такими показниками Сполучені Штати в основному, чи ви знаєте, через негативну позицію суспільства і людські втрати, і, власне, ну, як у нас, просто що американцям було важче. Наші стрибають в Тису і випливають аж на тому боці, а американцям доводилося стрибати в Ніагару, щоб виплити в Канаді, то ви ж знаєте географію, їм прямо просто в Ніагару доводилося стрибати. А я сміється, бо вона насправді знає географію. Так ось, ми візьмемо, бачите, що показник нашого Аксельрода в цілому відповідає показникам їхніх Аксельродів, ну, в сенсі правозахисників. Я звернувся до ежегодных історичних отчетів Міністерства армії, ну ви розумієте, і дані по, по розділу Генерального воєнного атторнея, значить, прокурора, правильно?
Знайшов такі цікаві дані, які підтверджують іншу частину, значить, нашого пирога. Це ми окреслили верхній максимальний поріг, що його правозахисники окреслюють. Це теж потрібно. Тепер, що там атторнеї окреслюють, значить, наші любі. На тисячу призваних enlisted шістдесят восьмого року було вісімдесят дев'ять і сім десятих случаїв дезертирства. Це дев'ять відсотків. На шістдесят дев'ятий рік на тисячу призваних сто дванадцять і три десятих, це одинадцять і двадцять три сотих відсотки. Длительна от-, отлучка, тому що у нас часто казали, що треба ж враховувати, що багато наших іде з тилових позицій в длительну отлучку, вирішує свої проблеми, або ще щось перекантується і вертається. Ми теж це враховуємо. Бачите, у нас статистика розширяється завдяки вам, ви окреслюєте проблему, ми шукаємо, значить, аналоги для порівнянь і так разом розпрацьовуємо тему. Це вам скажу, не танки рахувати зараз, це важливіше. Значить, свыше місяця самовольна отлучка шістдесят восьмий рік на тисячу двадцять дев'ять і один, це два і дев'ять десятих відсотки, і на тисячу шістдесят дев'ятого року сорок два і чотири, це чотири і два відсотки. Разом дає дванадцять, ну, в приближенні п'ятнадцять відсотків. Бачите, дані вже інші трошки. І це якраз вони, це наступлення ТЕТ, правильно, це якраз от годи, коли вой починався, ну, коротше кажучи, це ще війна, це, да, Ел Би Джей говорить, скільки сьогодні убив ти дітей. Да, це що, це лівачня тільки піднімалася. І наш генеральний воєнний аторней пояснює, що ці дані в цілому відповідають даним п'ятдесят другого року в часі війни в Кореї і даним шістдесятого, да, за шістдесят дев'ятий рік, він каже, і даним шістдесятого року, коли скорочували чисельність армії, там був бардак і всі розповзалися. Це єдиний час, коли С С С Р могли напасти. Отакі от дані. Там можу вам сказати, що ми обраховували десь вісім відсотків нарахували від чисельності, значить, самовільне залишення частини. Так що бачимо, коридор наш поступово звужується. І ми бачимо, що ситуація в Збройних силах України підважена не так самовільним залишенням частини, уклоненням від призива, як дебільною організацією воєнних зусиль нації, дебільним використанням людського потенціалу. Ну, Алмаз сто про це правильно писав, куди треба було прозивати і кого ставити на білоруський фронт. Ну, ми не можемо з вами сперечатися з абсурдизмом нашої держави. Це В тому, значить, вона корупційна, але в тому, що не корупційна, то кафкіанська, так скажемо. І останнє, що я хотів згадати, каже, бачите, що всі вже шукають, пам'ятаєте, як у цьому було в Холодному Яру? Шкода, що орди нема, треба було би ще в них допомоги попросити. Уже Південна Корея може змінити, озброєнням України може змінити ситуацію. Що вже тільки не вигадують. І це Financial Times. Ну як от може солідна газета казати отаку дурь? Якщо ви вірите в дивовижні переозброєння війська, ну що я можу вам сказати? Краще рахувати відсоток самовільного залишення частини, це більш реалістичний вплив на перебіг війни матиме, ніж теорія переозброєння Збройних сил в Кореї. Це якось, пам'ятаю, один український дипломат каже, надо, говорит, украинских пленных с итальянских лагерей привезти в девятнадцатом году, и они изменят ситуацию. Оце от мені починається вже директорія, ну а скоро почнеться Петлюрівщина ось-ось. І от згадав, що я хотів сказати за все це. Треба пояснити вам оцей крик Лаврова, оцей вереск Лаврова, це Лав... Лавровий Путін чи путінський Лавров, власне, це от вони таке двоголова істота, крикун, як в якомусь банші, я б сказав, да? Чи не банші, ви мені виправите, я не силен в ірландському. Я тільки «Всадника без головы» вивчив, що це ірландський. Так ось. Чому вони кричать? То вони кричать на цю тему, яка обговорюється в зондажі в мирних закулісних переговорах, явно говорять за територіальні уступки, поступки, що Росія має поступитися частиною окупованих територій, змінити їх статус. І вони біснуються і висловлюють встречне предложення, що ми ж там до Запорожжя дійдемо. Ну, що на це все можна сказати, за цю ненаучну фантастику? Я не бачу на підставі нинішніх процесів оборони, я динаміки оборони Збройних сил України, як можна дійти до Запоріжжя в обраховував, ну, в період, який можна спрогнозувати, обрахувати. Як це можна зробити протягом осінньо-зимової кампанії? А що буде в весняній кампанії, не обраховується через масу чинників. Так що давайте не спекулювати загрозами Запоріжжя. Те, що вони вдаряють по цих містах, це означає їхній намір. Так вони і по Харкову вдаряють, розумієте? А від наміру до реалізації дуже довга дорога. І сам оцей крик Лаврова, вимоги визнати їхні територіальні надбання, їхню окупацію, вказує на те, що на переговорах не дуже то їм її визнають, і йдуть пропозиції, що вони мають поступитися. Отакі от дані. Буде що, буду виходити в ефір. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.